На перший погляд це дивно, але сьогодні лікарі ведуть прийом у публічній бібліотеці. Психолог, соціальний працівник, медична сестра та лікар-терапевт Андрій Красніков приймають пацієнтів у читацькій залі. До речі, Андрій Красніков, попри молодий вік, зарекомендував себе як один із кращих медиків Тростянецької громади. Його дуже люблять тростянчани.
Бібліотека знаходиться в спальному районі міста. Сьогодні слизько, маломобільні групи населення, яких тут багато, змогли добратися. Люди приходять, ну, в основному, які послуги – це вимірювання цукру крові глюкометром, кардіограмку зробили, консультації, ну і плюс медикаменти також роздаємо, хто цього потребує. В основному звертаються люди більш такого вже похилого віку. Працюємо в команді в нашій заради підтримання здоров'я мешканців Тростянецької ОТГ. Також працюємо цілий місяць з бригадою, виїжджаємо на села.
Мобільна бригада працює у Тростянці завдяки проєкту «Світло надії». Організація забезпечила медичних фахівців усім необхідним. Ліки, які є в наявності, хворі можуть отримати безкоштовно прямо на консультації. Таку ініціативу перш за все запровадили для людей похилого віку, які не мають можливості відвідати центр первинної медичної допомоги. Тростянчани задоволені, що кваліфіковану допомогу можна отримати у самому центрі міста. Це зручно, доступно та комфортно.
На кожен день, аби тут доктора були, ми б дуже були вдячні. Красніков вважається самий найлучший спеціаліст. Дуже хотіла до нього попасти. Ми дуже вдячні, що він у нас в Тростянці такий є.
У рамках проєкту «Світло надії» кожного місяця мобільна бригада фахівців надає кваліфіковану допомогу у селах громади. Точний графік прийому пацієнтів можна дізнатись у старостаті. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.